Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас огляд буде серії Planet Spa від Avon, а саме таких засобів з маслом африканського дерева Ши, ще які називають цю серію «Неперевершене живлення». В нас зараз там 5 засобів в цій серії, і отже про ці 5 засобів окремо я вам розповім мої враження від використання, що мені сподобалось, що ні. Отже, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, чим ви користувались, що вам подобається, що ні. Отже, давайте перейдемо до обговорення. І перший засіб у нас це ось таке крем-мило рідке для рук. В нас в цьому засобі 150 мл. Що хочу сказати про нього? Непоганий засіб, така приємна консистенція і не рідка, така густенька така консистенція. Запах дуже приємний. Ну, взагалі, в цій серії «Неперевершене живлення» поки що мені найбільше з усієї Planet Spa запах подобається. Ну, я ще не всі серії тестувала, але з ті, що тестувала, то поки що такий найсолодший, найтакий, ну от справді, коли ти користуєшся цими засобами, то в тебе, ну, spa просто вдома. Такий, я б сказала, запах, як карамель якась така. І от у мене таке є спостереження, що в кожному засобі з цієї серії ну, от аромат якось відрізняється. В деяких засобах дуже такий насичений, ну от прям така карамель, начебто і трішки якийсь відголосок кави, ну щось таке дуже приємне. А в деяких засобах так віддалено такий аромат, ну також приємний, але не такий насичений. Отже, в цього мила, ну такий, я б сказала, не дуже такий насичений, але все одно приємний. Отже, щось <laughs> не в ту сторону мене понесло. Ну, як в ту, але... Отже, я його використовувала не як мило, а як гель для душу, так як він не бюджетний і, якщо чесно, мені трішки мене жаба задавила використовувати його як рідке мило. Я захотіла його як гель для душу. Заодно, щоб потім оцей аромат підсилити ще суфле для тіла з цієї серії також, і ну, запах тоді ще посилиться, коли на цей запах знову такий самий, то Аромат потім бомбезний. Отже, ну, як гель для душу, шкіру він мені не сушив, точніше, не сушить. Ще я ним користуюсь, пів пляшечки використала. Піниться добре. Ну, не скажу, що так само, як гель для душу Avon Senses, вони краще піняться, особливо ось такі кремові гелі. Але також непогано. Ну, шкіра, ну, ніяких не подразнень, нічого такого в мене не було від цього гелю, від цього мила. Отже, ну, я б сказала, що він більш-менш економний. Особливо, якщо використовувати, ну, як мило, то він економний для свого об'єму. Буде він у вас не дуже швидко закінчиться. Отже, так. Отже, це мило рекомендую. Якщо хочете спробувати, звичайно, спробуйте. Але в Avon він інколи продається набором і ще з лосьйоном якимсь там для рук. Ну, цей лосьйон я не купувала, ну, взагалі цей набор, так як лосьйон з того набору окремо не продається, а лише з милом. Так як мило в мене вже є, не захотіла я віддавати такі гроші за той набір. Ну, він такий недешевий, якщо чесно. Отже, ну, а так окремо, чому б ні. Наступний засіб – це в нас в такій шайбочці, це крем для рук, стоп та ліктів. Взагалі в Avon ще є також в такій шайбочці з олією оливи. Також в мене в використанні ще є. Сподобався мені цей крем. Аромат такий в цьому кремі насичений. Такий він жирненький, він дуже добре живить та зволожує шкіру, як шкіру рук, так і ніг, так як я використовувала для ніг і для рук. Отже, шкіра після використання така м'якенька, гладенька на дотик. Взагалі вбирається в шкіру він швидко, ніякої такої там жирної плівочки, нічого такого не залишається. І, ну, взагалі дуже, дуже добре він доглядає за вашими руками, за ногами. Ну, бомбезний просто крем. Який аромат, <laughs> я не можу. Я просто закохалася в цей аромат. Я як Ввечері наношу ці всі засоби на себе, то, ну, взагалі чоловіку дуже подобається, він каже: ой, що це за аромати такі. І взагалі мені відразу хочеться чогось солоденького з'їсти. <laughs> Отже, хто сів на дієту і не хоче їсти солодкого, то цей крем може вам навпаки навіювати такі бажання щось з'їсти, таке солоденьке. <laughs> Отже, рекомендую цей крем. Сподобався мені. Я однозначно буду такі крема брати собі, як це закінчиться, щоб в мене в запасах він був обов'язково. Так, далі. Ось такий в нас скраб для рук та ніг. Взагалі, таким продуктом в такому форматі, ну саме скраб для рук, я користуюся вперше. Для ніг я користуюся там сіль для ванночок, і воно як скрабує там, коли ти саме приймаєш цю ванночку. А от для рук скрабами ніколи не користувалась, це мій перший скраб. Мені сподобалось. Я роблю собі один раз в тиждень такий день скрабуючий, я б сказала. Використовую скраб для тіла і скраб для рук, для ніг, для шкіри голови, ну, взагалі для обличчя. Ну, але там не скраб, а пілінг. У мене такий день <laughs> буває. Отже, ну, сподобався мені, він добре так очищає, шкіра така очищена, гладенька, навіть підживлює. І, ну, тут, я б сказала, частинки не якісь там грубі, а такі делікатні. Ніяких там травмуючого нічого немає в цьому скрабі. Отже, якщо ви хочете щось таке робити собі спа-дні, то цей скраб вам обов'язково потрібен. <laughs> Рекомендую. Особливо, якщо він там по акціях, то однозначно спробуйте. І аромат <laughs> бомбезний. Так, наступний засіб, який також бере участь в моєму спа-дні, це ось така маска для рук та ніг. Також <laughs> масками для рук і ніг не користувалась, це у мене перший раз такий засіб, але мені сподобалось. Тут такий об'єм 125 мл, такий нормальний, великий. Дуже добре живить шкіру, навіть ніг. Ноги після цієї маски такі, начебто вони немовляти, ну я вам чесно кажу. Ну, потрібно правильно робити маску, наносити на ноги, ну вже як сходили в душ, все перед сном наносите цю маску, зверху надіваєте, ну, або спеціальні такі є шкарпетки для таких процедур, ну, а я використовую звичайні пакети, надіваю на ноги, зверху такі ще шкарпетки такі тепленькі, і хвилин там 20 лежу, там щось дивлюся. Ну і потім, якщо щось залишилося ще на ногах, то можна витерти, а як не залишилося, ну, як перший раз я робила цю маску, то в мене все вбралося в ноги, нічого не залишилось.
Отже, і сестра, як до мене приїжджала, ми також робили спа-день, і вона, ну, також цю ж маску зробила, це в перший раз таке, то їй також дуже сподобалось. Вона казала, що, ну, стопи в неї, ну, дуже м'які, дуже класні. Отже, таку маску також вам рекомендую, спробуйте, ваші ніжки, ну і руки також будуть, ну, дуже гладенькі, дуже такі доглянуті, класні. Ну і аромат. <laughs> Останній засіб в цій лінійці — це в нас ось таке крем-суфле для тіла в такій баночці. Ну, баночка дуже гарна, мені прям подобається, так гарно, так як стоїть у вас на доглядовому столику. Дуже гарно. Вже сестра кинула око на цю баночку, сказала, як закінчиться, обов'язково вона забере, там щось буде зберігати. <laughs> Отже, це суфле, ну, мені дуже сподобалось. Напевно, в ньому найбільш виражений аромат. Ти наносиш, ну, на тіло цей крем і, ну, такий кайф, <laughs> я вам так хочу сказати. Ну, так виражена ця карамель. Взагалі, він такий жирненький, я б сказала, він, як його набираєш, він такий, ну, дуже такий, як сказати, щільна така консистенція. Але коли розподіляєте, він дуже добре розподіляється по тілу, ніякого потім там стягнутості чи якоїсь жирної плівки, нічого такого не залишається. Дуже швидко все вбирається в шкіру. Отже, економний, я б сказала, небагато його потрібно. Ну і шкіра така зволожена дуже добре, дуже добре живить. Також, ну, шкіра така м'якенька потім на дотик. І ще, що мені подобається, що аромат на шкірі зберігається на всю ніч. Я навіть зранку, як прокидаюся, то як, ну, як сказати, коли вдихаю аромат шкіри своєї зранку, то ще трішечки є аромат цього крему. Отже, дуже <laughs> хороша ароматизація. Рекомендую. Він зараз якось в каталогах рідше почав з'являтися, можливо, виводять, не знаю. Але рекомендую, особливо коли він ну, там на акціях він буває по 100, не пам'ятаю, я брала 190 начебто його, ну, таких цін, можливо, то вже й не буде, все піднялося, але все одно спробуйте, думаю, вам дуже сподобається. Ось і всі засоби, які в нас сьогодні в нашому обговоренні були. Пишіть, як вам сподобався мій відгук чи ні, чи ви згодні, чи, можливо, якісь засоби вам не сподобались. Пишіть, буде цікаво дізнатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, будь ласочка, так як, Мені якось так хочеться побистріше якось просуватися, щоб мій канал розвивався. Ну, якщо чесно, то так якось неприємно, коли ти так стараєшся. Я вже там, в мене 3, інколи 4 відео в тиждень я випускаю. А коли бачу, що там на мене підписуються, а потім відписуються, якось не знаю, я начебто розвиваюсь краще, починаю знімати відео, краще розповідати, а від мене відписуються. <laughs> Якось не зрозуміла. Отже, всім дякую за вашу активність, особливо тим людям, які постійно мене дивляться, постійно, постійно коментують. Дуже приємно, ви даєте мені сил і такого натхнення, щоб більше і більше для вас знімати відео. Отже, побачимося в наступному відео, це буде влог в неділю. Отже, вам гарних вихідних, щоб нічого такого не було на цих вихідних, як сказати, ніяких наступів, ніяких ракет. Отже, так. А ще, кому цікаво, переходьте на мій інстаграм. Там я почала більш активніше вже його вести, все там виставляю, все ви там будете дізнаватися щось таке цікаве і те, що ще не на каналі YouTube. В інстаграмі там, можливо, щось перше з'являється, ніж на каналі. Отже, кому цікаво, підписуйтесь. До наступних зустрічей. Всіх вас люблю. Ви мої найкращі. Па-па!